Води не приміняли ми цей раз. Там чуть було, крою, витрили, ще нирки достаємо. О, нирочка. Одна, друга. А зараз будемо знімати це внутрішнє сало з дірцею. Потризаємо біля діафрами, за рахунок якої більше худоби на риба, пашина, все воно тягує повітря. І помаленьку так розтягаємо цей зір і вмися. З другої сторони. От! О, цей жир, теж його дожиру, але тут ліфантичні узли. Держи, течанка, я їх виріжу, це фільтр запаху в організмі тварини. Він не потрібний. Це жиру. а трошки є. Так. От покажи, глянь, скільки тут оці свинці. Оце вони. Один, другий, ми їх вирізаємо. Ось так І воно в нас йде в тіль сір котам, собакам, оттуди. А ці філейки внутрішні, лікарське м'ясо, м'ясо кольора, гарне, велике. Ось так вони винімаються. Одна і одна. І мене друга буде. Подрізається. І отак винімається. Тут як красиво, О, м'ясо прекрасне. Розроблять, знімати. Це знімаємо разом ми. Ну, трошки пачка ми знімаємо разом. Отак, держи. Робимо, проріз. І тут. Це буде все в одному куску. Так, я би, Толя прийшов, забирав. Синок. Так, подходь сюди, забирай. сало це. Ні-ні-ні, з -ні -ні, цієї сторони. Подрізаємо тут і пашина, і живіт, і бочок. Бери тут надежно, воно важке. Взяв? Бачиш? Бери, нижче, ще бере нижче. Ось так воно все робиться. Отаке, о! Ось таке сало. На, шкуркою донизу. Ось така шкурочка, бо свинка м'ясна. Ну, але вже воно зняти. І тут теж лімфоузели. Ми їх теж виріжемо, щоб їх не було. Я протру ножика. Це сало з лопатки. Сало з лопатки. Так, бери це. Прорізаємо тут. М'ясиста, сало з м'ясом, дуже смачне. Я зараз бачу багато людей цим салом починають шпекулірувати, людям щось розказувати. Сало ділиться по-перше, сало, якщо це сало. І ще кав шпіг. Шпіг це німецьке слово, яке перекладається як жир. Як жир. І от, саме ніжніше сало це стегно. А саме таке якісне сало, оце круп. Отут напроти стегна, де хребет, оце на крупі, саме якісне сало. А бочок воно вже з переростком теж своє має. Але ж не те, що повідомляли, вже там генеральські. Це все такого раніше не було. І чуть на себе так Це все видумки, що без людей стягнути гроші, обманути людей. Я вам кажу саме, воно це сало скрупа. Німці просять нас привезіть бочка і сало скрупа. А не кажу, щоб там шиї везли, бо на силі на шиї воно жорстке. На лопатках теж воно жорстке, бо там рухи постійно. Ось таке На спині теж якісне сало. Лонному. так Виріжемо. Так, бери. Тут Виріжемо стегно. Подимай. От вам стегно. Покажи, яке з другої сторони. Гляньте. Кастинка. Несного напрямку. Пійку. Шейку, отак помаленьку вирізає. Я ви що бачив, не спішу. Оце шийка. Отак вона закругляється. А тут пошла філейка, балик, вирізка, порінгвиться, як то називає. Як то називає? Толя, заходь сюди. Ось туди заходь. М'ясо дуже якісне. Кормлене воно. Дуже гарно, бери тут. Аж прямо сок тече з його. Нож і крижі теж класно. Можливо, кому сподобався, чи є потреба, щоб мати такого ножа для забою чи для інших потреб. Можете його придбати. І буде відео на початку, ссылка, де можна купити цього ножика. Оці ребра знімаємо через жир чи разом. А, разом. Mm -hmm. То ми отако по два реберця далі прорізаємо. Отак. Так як господиня сказала, де два, де одне. Фу, по одному хай буде. На більше буде. А там зверху краще, ніж перерізає. Тут теж краще. А бачите, як риженіш. А тут теж А Тут вже нема краща. І ми офілік відрізаємо тут суставчики. І так помаленьку виламлюємо. Чуть кров не поставає. вырезаем. Вырезай. вот такой. Вот он сейчас раз Будем резать. Рез будет. Зараз вдоль. Так, Там Подулок, конечно. О, А зараз так сало лопатка, живіт, бочок. І стегно. Толя. Так, бери Толя. Взяв? Взяв? Так, так, так. А я боюсь, що... О, яка краса. Все, так винеси. Шкурочкою О, То їдять грубу, як оту, гляньте, яка шкурочка. Нема зовсім нічого. Дерма і вже все. І жирова, железа, і все. Толя. Ну таке свинка м'ясна, що навіть нема сала. От не м'ясо. О! сало стигна знімає. Так, чуть стигну доверху так би. Mm. От ножик працює. Так, ми сина все заєм це сало, яке можна назвати салом одне м'ясо. Одно мясо, вот эта лопатка, а потом снизу, и все, где-то носильщик заборолся. Олег! Слышишь, Татьяна, а я тут, вот тут еще это мясо вырежем, тут пашины лишилось. Тут до рыбы. До рыбы. Чуть не зру. Тут шукаємо знову все составчик. Ти повертаєш на себе. Толя, ти береш. Подимаєш. Подимай. О! Ні, хай буде. Знімемо це м'ясо саме воно краще десь лет можна його положити. Я сюди його положу, його, бо на ребрах найменше навантаження і воно найніжніше реберне м'ясо. Так, а зараз будемо вирізати знову філейку, балика, як то називає. Ну, воно суть цього м'яса не міняється. Для вас, щоб підтягай. Щоб викормить таке м'язко, треба потрудитися немало. Няняться дуже трудолюбива, сімейка в її гарна, дітки всі все, слава богу за все. О, покажу, яке краса. Подивитися Тетянка, ти о, спаста. Оставляю очки. Даже меня... Шо тебе? Вот так. Вот так. Из косточек. Вот так можно их снять заодно. И сюда. Господарка Разбирается Вязаю хвостик Ага Ага О И тут били хвоста Так Где там Анатолий? Зразу будете знімати із сала. Таня на низ руку. О, знімаємо, знімаємо, сала, знімаємо. Ну а тут розрізаємо його. Я вже встану, бо вже на колінах. О, пожалуйста. Усочу. О, о! Отаке От сало. За реми шішає. Отаке салко. Так. Отакі! -от Отаке! -от Може, зарекомендував себе з кращої сторони. Так, все, бери. Так, якщо ну, так. все, робота закінчена.